Доброго дня! Сьогодні у нас відкриття Черкаського студентського телебачення, і у нас в студії Юрій Ткаченко, голова Черкаської обласної адміністрації та виконуючий обов'язків ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які, ви, як ви ставитеся до того, щоб студентське самоврядування набуло от реального змісту і в управлінні навчальним закладом?
Звичайно, наше завдання – це робити конкретні справи для того, щоб було те, що ви запитуєте. І сьогодні нові можливості надає прийнятий нещодавно закон про вищу освіту. Він піднімає рівень навчальних закладів, він дає певну автономію і, зокрема, національним університетам, іншим навчальним закладам. І він, звичайно, розвиває, дає можливість розвити студентському самоврядуванню. В Черкаському національному університеті створені студентська рада університету, студентські ради у інститутах. Але сьогодні вік новітніх технологій, вік інновацій. Сьогодні треба бути сучасним, цікавим, публічним і, саме головне, знаним. Якщо тебе знають, то тебе можуть запросити на роботу, можуть запропонувати якісь програми і так далі. І тому на базі студії, яка раніше відкрита в університету, за ініціативи голови обласної державної адміністрації Юрія Ткаченка, тому що нещодавно тільки обговорювалося це питання, ми прийняли рішення сьогодні відкрити студентське телебачення. І це телебачення дасть студенту площадку і рупор для того, щоб спілкуватися, доносити свої думки, відповідати на нагальні питання, давати пропозиції, обмінюватись, тому що студентське телебачення на базі Національного Черкаського університету буде не тільки для студентів нашого університету, можуть прийти студенти інших університетів, зробити дискусію. І ця дискусія, безумовно, буде публічною, буде доступною, буде виходити в інтернет, буде виходити на обласні телеканали чи будь-які інші. Я вважаю, сьогодні це той крок, за який давно мріяли студентські колективи і, власне кажучи, який сьогодні необхідний. В тому числі, коли ми говоримо в контексті наведення порядку, боротьби із корупцією, в тому числі, щоб студент був почутий, тому що студент сьогодні, як і солдат, повинен бути, як кажуть, одітий, обутий, не голодний і мати доступ до всього, до навчання, до бібліотеки і до, як кажуть, свого мікрофону.
Насамперед, студентське телебачення – це одна із форм демократизації студентства взагалі. От як ви вважаєте, яка основна мета створення саме цього телебачення?
Ну, я дещо про це сказав, щоб слово студента було почуто. Було почуто не тільки в кабінеті, не тільки в кулуарно, або, не дай Боже, десь з мікрофоном на, на мітингу, а ми вчимося, ну, якщо можна вжити такий термін, правильний, організований демократії. Без е, якихось коварних слів, без е, злословних там вживань, але відкрито, прозоро, демократично висловлювати те, що ти думаєш, що ти е, е, бажаєш і які в тебе пропозиції. Тому що, е, як правило, зібрання не публічні, вони заключаються тільки в величезній критиці всіх, вся і всього. А, е, безумовно, це є можливість і показати свою думку, свою ідею, свій розум, в кінці кінців, свої знання. І от для цього, я думаю, буде служити студентське телебачення.
А як сприятиме ректорат цьому?
Двома руками.
А, а взагалі, яка форма, можливо, організації буде ректорату щодо е, роботи з студентами в самому телебаченні студентському?
Ну, форма на телебаченні – це публічна розмова. Другої форми тут, як кажуть, не продемонструєш. Тому публічна відверта розмова і відповіді, конкретні відповіді на всі питання, які є в університеті чи в науковій галузі. Ну, от ми прийшли з вами, ви студент, я керівник навчального закладу. І ми віддаємо собі звіт, що нашу, наша розмова виходить в інтернет, наприклад, в систему Ютубу. І е, я думаю, що ми будемо дуже виважено, обережно, е, правдиво, е, але і по ділу е, розмовляти. Інакше, якщо ми будемо говорити щось інше, ми е, ставимо крапку на е, своїй діяльності. Тому публічність, прозорість, демократичність і взагалі от, е, е, журналістика сьогодні має вийти на, е, якість, на більш якісніший рівень. Е, і якраз от це дає можливість наш інститут і в рамках інституту сьогодні кафедра журналістики Черкаського національного університету, де готують журналістів. І це буде, як кажуть, не, не відходя від книжки, реальна практика. От провести інтерв'ю, провести репортаж, знайти щось цікаве, показати студентам. І не тільки журналістика, а кожний факультет в своїй галузі, в своїх розуміннях може демонструвати досягнення, знання чи запити. Запити до науки, запити до влади, запити до міністерства. Ну, це широке поле діяльності.
Е, Юрій Іванович, скажіть, будь ласка, яке ставлення влади до таких от телеб... студентського телебачення, до демократизації студентського телебачення?
Ну, безумовно, представляючи Олександра Володимировича, була ініціатива про те, щоб є студія, треба, щоб було телебачення. І якраз студенти, які на сьогоднішній найактивніші є в демократизації нашого суспільства, тому що Революція Гідності сьогодні рухом першим були студенти в цьому, і це, про це треба говорити. І сьогодні є студенти. І саме найактивніше сьогодні в нашому суспільстві на Черкащині є студентські рухи. І для мене важливо, щоб сьогодні студент, те, що і говорив Олександр Володимирович, мали змогу донести себе, донести свою проблематику до нас, як представників влади, і до суспільства. Так що це дуже важливо.
Нещодавно було підписано договір з Є С про асоціацію. Як ви вважаєте, це якось вплине на е, демократизацію студентства черкаського?
Безумовно, вплине. Ми інтегруємося в європейську спільноту. Якраз ті критерії, які вимагає сьогодні Євросоюз, і якщо ми сьогодні говоримо за стандарти відповідні, то ми повинні розуміти, що так як інтегруватися буде і суспільство, і освіта, відповідно, і саме телебачення, радіомовлення. Ми сьогодні розуміємо, що це дає нам крок. Студенти наші українські показали, що вони можуть сьогодні бути найдемократичніші. І сьогодні ми можемо якраз донести е, от, е, те, що відбувається в Україні, і навчитися ще європейським цінностям.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ваш зв'язок, от навчальні заклади і влада, е, яка буде ваша робота спільна?
У нас роботи багато. По-перше, ми запрошуємо вже телебачення безпосередньо приймати участь в тих подіях, які, які відбуваються безпосередньо, де ми приймаємо участь як адміністрація, як представники влади. У нас є відповідно департамент освіти, який безпосередньо є генератором тих програм і ідей, але хотілося, щоб тут долучалося якраз і студентство долучалося. Чому? Тому що те, що відчуває сьогодні молодь, ми повинні, як кажуть, реалізовувати в відповідних заходах, відповідних програмах. Особливо це стосується того, що сьогодні вимагає суспільство, особливо те, що вимагає сьогодні роботодавець. Коли студент вийде з університету, він буде в пошуках роботи. Так якраз телебачення може донести до роботодавця, що відбувається в студентських лавах, наскільки студенти сьогодні використовують і навчаються новітнім технологіям. Тому якраз в рамках обговорення нещодавно на колегії обласної державної адміністрації ми зараз працюємо над розбудовою програми соціально-економічного розвитку, стратегічної програми Черкащина двадцять двадцять. І якраз було б дуже добре, і ми запрошуємо в тому числі і студентство, і Національний університет для роботи над цією програмою. Якраз там є відповідні розділи, що стосуються розвитку молоді, що стосується розвитку спорту, що стосується розвитку освіти і багато іншого. От зразу в мене буде пропозиція долучитися, і ми можемо як про це говорити, і ви можете е, якраз думки студентів доносити якраз це через студентське телебачення.
Е, Скажіть, ще, будь ласка, нещодавно було прийнято закон про освіту. Е, Як ви вважаєте, е, ну, взагалі, що плануєте зробити в Черкаській області для того, щоб е, щось змінити, ну, в зв'язку з цим законом?
По-перше, треба дивитися в духі, дусі часу, те, що відбувається сьогодні. Перше, це патріотизм. Ми говорили, повинні говорити за години військового виховання молоді, те, що колись і ми проходили, особливо наше покоління. Ми повинні говорити в рамках те, що цей рік двохсотріччя Шевченка, і ми пропонували Міністерству освіти включити факультативні такі Уроки або відповідні курси безпосередньо як і в школах, в університетах шевченкознавства. Тому що Шевченка треба розуміти, розуміти в сучасному, в сучасних подіях, суспільно-політичних подіях нашої держави. І якраз говорити про ті заповіді, які сьогодні ми бачимо, що деякі і відбуваються якраз в тих процесах історії України. Тому ті пропозиції, які будуть надходити, а я знаю, у студентів дуже багато пропозицій і ідей, давайте їх разом будемо реалізовувати в відповідних е, таких програмах, які б ми долучали до і направляли до міністерства.
Да, скажіть, будь ласка, що ви побажали студентському телебаченню?
Я б хотів би побажати студентському телебаченню в першу чергу е, бути креативними, е, знаходити завжди, бути, мабуть, може, найпершими. У нас багато є е, ну, е, телебачень в Україні, не так багато у Черкасах, але бути найпершими в тих подіях, які відбуваються сьогодні, і навчатися цьому. Є тут і вчителі, є вихователі, які можуть це донести. Ми якраз говорили з Калінченком Михайлом Михайловичем. Телерадіокомпанія готова надати години для того, щоб в ефір ви могли виходити. І я, наскільки знаю, студія дозволяє проводити прямі ефіри. Запрошуйте, ми разом будемо завжди з вами.
Дякую.